Сашуня, мабуть, збирає квіточки. Сашуня в лісі, ми так класно. Сашуня, пусти. Сашуня, котичок, це ти кому назбирав?
Даруй, мамка, на тобі дарує мама квіточки. На тобі, мамочка наша, квіточок багато.
Дякую, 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 мої халюсенькі. Ти кидай поцілуй. Класно, Сашунька, тобі подобається в лісі? Ось такий обалденний букет. А квітів тут дуже багато. Ля-ля-ля-ля-ля. Що ти там вже вірила? О, то ні, деревця не рви, зайчиня. Тут квітів просто рясто такий. Боже, як класно, я так давно не була в лісі. <laughs> Такий клас. Боже, ви чуєте, послухайте, як па... цві... ці, чуєш, цвінькають пташки. Слухайте, співають. Боже, класно. Чуєте, вона каже: привіт, привіт. Класно. Боже, яка краса. Кругом скільки квітів, Сашуня. Ти, мабуть, ще скільки й не бачив. Треба частіше, мабуть, приїжджати в ці села далекі. Боже, як класно. О, який кайф. Такий чудесний букетик квітів. Без корінчиків. Все нормально, в стаканчик зараз поставимо. Іди, синочок, сюди. Тобі подобається тут, Сашунь? Правда класно? Мій хороший ти, хлопчик мій любимий. Боже, як тут класно. Все, поїхали далі. Тебе так люблю, скаю.